У Полтавському мікрорайоні Левада укладають бетонну основу та встановлюють колони для огородження. Так близько місяця облаштовують спортивний комплекс «Вулична арена».
Зроблено е, розпланування території, завершується встановлення стійок огородження, завершується встановлення поребрика, який буде як е, основа і опалубка в той, в тому ж, в той же час для бетону. Після цього у нас е, відбувається засипка щебеневої суміші під бетонну основу, е, в'яжеться арматура і заливається бетон.
Проєкт спортмайданчика дві тисячі сімнадцятого року переміг у міському конкурсі «Бюджет участі». Його співавтор – полтавець Павло Нагорний.
Серце вуличної арени – це майданчик з резиновим покриттям, який буде мультифункціональним. Основний – це баскетбол, далі буде розмітка під великий теніс і буде розмітка під волейбол. Тут буде знаходитися два столи для настільного тенісу, буде знаходитись велопарковка, два майданчики для гри в бадмінтон. Вся вулична арена буде побудована з урахуванням інклюзивності.
За правилами конкурсу проєкт Павла Нагорного мали реалізувати дві тисячі вісімнадцятого за майже півтора мільйона гривень. Зробити це не змогли, зокрема через брак фінансування, каже заступник голови громади.
Основа закладена була асфальт, і коли е, взимку буде дощ, покриття втратить свою еластичність. Тому ми поміняли сьогодні по проекту е, основу із асфальту на бетон. З врахуванням тих змін, які необхідно внести, це буде коштувати чотири мільйони дев'ятсот тисяч. Кошторисна вартість вона збільшиться в зв'язку з подорожанням. Якщо з подорожанням матеріалів, росте ціна на бетон, на резину, на метал.
За словами Валерія Пархоменка, завершити будівництво вуличної арени у Полтаві мають до кінця року. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.